Я дуже тішуся, адже мені вдалося зараз тут перестріти на фестивальному майданчику чудовий гурт з міста Тернополя «Los Colorados». Хлопці вже неодноразово давали інтерв'ю нашому інформаційному порталу, тому ми тішимося, що вони в черговий раз нам не відмовили. Вітаю вас, хлопці, на Золочівській землі.
Вітаємо, вітаємо.
Як у вас настрій, як справи?
Чудово.
Настрій святковий.
Такий, як і має бути, так.
Фестивальний сезон почався в Україні
Так.
Літо стартувало.
західній.
Так.
Так, літо стартує.
І ми також стартуємо.
Супер. Вперше в Золочеві чи доводилось тут бувати?
Я вперше.
Та чого?
Дуже часто проїжджаючи туди-сюди, так.
А, ну так, електричкою Тернопіль-Львів, Львів-Тернопіль дуже часто бували в Золочі.
Чого? Я завозив буклетики своїм другом сюди до замку.
А я в замку був, там японська кімната, там меч самурая є.
От. І я теж був. Але от в кімнаті тій я не був.
Цілий палац китайський у нас є.
Ні, в замку теж.
Ну от я тільки здалека його бачив.
Китайська.
Нічого, у нас там навіть чайні церемонії проводять. Ну це так, якби мати бажання.
А це там, на що не сядеш, кром пише Made in China, напевно.
То там можна знімати постановку Подерв'янського Йоко та самураї.
Як це самурай.
Баба Йота сидить там.
Сікура.
Цвіте.
Грає страшна японська музика.
А можна запропонувати Львівській галереї мистецтв зайнятися постановкою Подерв'янського. Я думаю, сучасна література зараз українська, вона актуальна як ніколи. Скажіть, будьте добрі.
Дзукурі.
Не перебивай.
Ви вже зразу собі, ага, ви, може, крім музичних оцих своїх вподобань, маєте ще й акторські здібності? Хотіли би зіграти якісь вистави?
Як, чекай.
Безумовно.
Що у мене?
А як же? Ми неодноразово приймали участь в зйомках різних фільмів, різного характеру, там абсолютно різного, так.
Абсолютно різного.
Зачастую це була і публіцистика, якби.
Я тепер розумію, що ви так...
От, і документалки, короткометражки, особливо ці, ну, такі, як би то, натуралістичні, я би сказав.
Ну, не дарма в Німеччині півроку цьому всьому присвячували час.
Не дарма, не дарма.
Під впливом німецької культури, так?
Та, і різних субкультур також.
Ви мені от поясніть, будьте добрі, як так сталося, що вас пів Європи вже знає, а в Україні, на жаль, ще немає такої кількості людей, які би служили вам вірою і правдою і кайфували від вашої музики.
Та бо це треба платити бабло на М1, там, йти на кожну передачу.
Ну чому немає?
Да, бабло, воно перемагає зло.
Ну, а ви спитайтесь якусь бабцю Стефу з Ясенівців, чи вона знає, що таке Led Zeppelin. Так само не знає, а весь світ їх знає. Ну так само і з нами.
Ну, але файно. Вам що більше до вподоби? Європейська сцена, європейські глядачі, слухачі, ніж чи українські все-таки рідні?
О, тільки українські.
Українці.
Бо вони там ті європейські трошки такі занудні. Вони їм треба дуже багато випити, щоб бути такими, як наші.
Ні, ну вони їм все подобається, але вони стоять на концерті, як ті, вибачте, барани, і дивляться на тебе.
Як штахет.
А потім все, ми закінчимо, ой, ви все, на біс, давайте.
І вони всі у-у-у. І ти слово сказав в мікрофон, вони знов замовкли. Хоч би не говорив, щоб послухали.
Ну, може, їх так виховали, знаєш, то ж штрик.
Ну.
А в нас нормально, по-людськи, так як по-нашому.
А там взагалі скучно, там не можна підняти праву руку, бо то зразу, о, ви нацист.
Ну, то ми як знімали відеокліп, то я там щось рукою махнув, гоп, все, то там конференція,
Цензура.
Та ми грали в Берліні на Бранденбурзьких воротах, мільйон глядачів перед футбольним матчем, фінал був чи що.
блін, на півтора години була.
Ні-ні-ні, то чвертьфінал.
І Руслан, you like to move it! А я дивлюсь на цих всіх режисерів, а вони вже все, ті кадри, давай щось там перетикати, щоб раптом десь не попало. Добре, що там є затримка пару секунд, якби в прямому ефірі.
Що це?
Ну, в нас з цим трошки легше, правда ж? Публіка має енергійно бути. Що очікуєте, що хочете тут у Золочеві, щоб вам так от гарненько?
Я думаю, що Золочів не облажається і буде найкрутіше, принаймні не гіршим, як всі інші фестивалі в нас на Україні. Я думаю, що да, більш ніж впевнений.
Мусить бути, мусить.
Будемо надіятися, що ми започатковуємо нову сторінку фестивального літа, ще одну, от будемо стартувати літо якраз місто Золочів.
Чим більше фестивалів, тим краще. От. І якщо в цього списку вже буде місто Золочів, це дуже добре, бо сюди недалеко їхати.
Зручно вам. Класно. Слухайте, знаєш, що ваша пісня тільки у Львові, все-таки офіційна пісня міста Львова. Чи не плануєте для свого рідного Тернополя щось таке, якийсь сингл записати?
Львів'яни зробили для Тернополя, ми для Львова. Гадюки не зробили файне місто Тернополя. Бартер, так би мовити.
Ви віддячили.
Так.
Ну, молодці. Чим живете зараз? Що вас зараз найбільше хвилює, цікавить?
Ну та ми хлопці сільські, то що нас ще може цікавити?
Крім музики, звичайно.
Ну там господарка, там туди-сюди ми.
Город.
Зараз вон черешні виросли, треба нарвати буде.
Кабанчик. Поки мухи не з'їли.
Клубніка, трускавки.
Мужики ще картоплю не поїли?
Я їм поїв.
<laughs> Ми хватить тих жуків, що
Тих жуків.
У нас з жуками своя домовленість, ми теж жуки.
ми можемо.
Вони не їдять картоплю? Чи як?
Ми не їмо їх.
Ми... <laughs>
Коли вашим прихильникам чекати наступного студійного альбому?
Ну, думаю, десь до кінця року.
До кінця року, це вже можна сказати офіційний анонс.
О, починається.
Ну, не офіційно, но.
Скажи на камеру всім і щоб вони чимось зайняли.
А Петрович вже, бач, вже недовольний, що я таке сказав.
Коли вони чекати до кінця року?
Ну так.
Багато матеріалу, мало. Що зараз проблеми якісь в студії?
Та ні, навпаки, проблем нема.
Погрунтувати там треба.
<laughs> Стеля відпала.
Там Лесик зробив недавно ринву, то вже десь Бог підсохне, там грибки виведемо. Та й...
Ні, репертуар є, студія є, будемо щось писати. Тут лише питання цей.
Ще треба перелистати Ростіка плеєр, послухати, що ми там намечали.
У нас на диктофоні стільки всього.
Дуже багато матеріалу, якого треба зробити. Правда, Ростік? Ти казав, що нічого так? Ну от.
А можна вас запитати, як у вас взагалі відбувається творчий процес? От мене цікавить. Що це за собою тягне?
Ну це приблизно виглядає так, дзвониш. Фук, ти є? Є. Я тут таку штуку придумав. Треба зустрітися, коротше, добре, приїжджай до мене. Приїхали і забули то, що мали робити. Ну, то все.
Відклали на пізніше.
Я так зацікавлено там все слухаю, зараз давай буде мене хвалити.
Я вже думаю, ну Петрович придумав, круто, да? А він тут взяв. Хоч раз таке було.
Це все постійно.
Фукти є, я тут таку класну штуку придумав. Ну і добре, все.
Ні, ну приїхали, напились та й забули, що мали робити.
На тому Ну, от так і кажи.
Та чого, наробили, чого ти так говориш?
Ні, в більшості все відбувається спонтанно. Нічого так, як Петрович там розказував, ну він просто хотів.
То спонтанно?
То не спонтанно. Спонтанно це коли спонтанно ми зустрічаємося разом десь там без понтів.
З понтами.
<laughs> От, і тоді якось само воно саме по випадковості виходить. А так, що так, як ти кажеш, там, що я таке там придумав.
Та бо ти з ходачкою не приїдеш.
Звісно, що ні.
Ну, зазвичай всі творчі процеси відбуваються в мене на хаті. Вони до мене часто приїжджають на чай, ми там вип'ємо чаю, зеленого, ні, скорше коричневого.
На нас там дивиться Шевченко з висоти, надихає нас.
Дивиться на нас. Так і дивиться.
Вуса там.
Як кіно знімали, він теж дивився. Ви його не закрили рушниками.
Якщо в Шевченка вуса догори торчать, то дохід.
Йому подобається.
Якщо донизу, то порожняк.
Прикмети гарні. Слухайте, а комусь з європейських або світових зірок варто найближчим часом чекати від вас кавер на їхню пісню? Черговий кавер.
Та ми зараз.
А ви позвоніть йому на телефон, у нього рингтон стоїть.
Він тренується вже.
Ну, ми зараз кидаємося більше в власну творчість. Дуже багато є речей, які ми ще не записали, а люди їх завжди просять. Тому що фестивалі — це зовсім інша естетика, енергетика. Ну, зазвичай ми приїжджаємо на фестивалі, ніхто не кричить там якийсь кавер, просто тьотю Любу там давай, помідори є.
А тьотя Люба по сьогоднішній день ще навіть і не записана.
І не записано.
Печально.
Певно, то такий буде хіт невизнаний, не записаний.
Може бути.
Нічого, це вже можна сказати, що це вже народна творчість, народ сприйняв, народ любить цю композицію, пісню, співає разом з вами.
Тарас тако при п'янці сказав, що якби...
Тарас?
Я рад.
Я кажу, раз при п'янці сказав, що наша пісня чуть в писок не получив. Сказав, що народне.
От так. Маєте народну любов, це дуже добре. Хотів запитати, які у вас плани на літо, на рік, чим цей рік для вас буде особливим?
Поїдемо на Шумщину.
Ну, нарешті, за 7 років.
Хлопці, поїдемо, вже восьмий пішов.
8.
Я 8 років вже обіцяю, що ми поїдемо до мене на Шумщину на шашлики. Там дуже гарно, я так думаю. <laughs> Ну, принаймні, я думаю, що там лишилось так, як я бачив.
Він тако. Пацан сказав, пацан забув. Все.
Ну, от. Ну і що там у нас? Ну і фестиваль, та й все.
Та й концерти.
Фестиваль.
Коротше, наше життя фестиваль.
А де можна вас буде ще зустріти цього літа?
В п'ятницю в Тернополі, в суботу в Львові, потім знов в Тернополі. Фестиваль буде файне місто.
Але то все біля Золочева, то недалеко.
Так, то все анклав.
Великому Ходачкові попри трасі там є магазинчик такий, я там часто сижу.
А їм не по дорозі, то хіба на Бережини.
Ну, може бути, їхати на Бережини, то ставайте, я там буду.
Дякую. Слухайте, скажіть, що будьте добрі, от мене, наприклад, завжди цікавило. От люди ви творчі, хороші, муза. Мені цікаво, от з чого ви черпаєте натхнення? Що вас надихає?
Черпаком. З чайника з чаєм.
Черпнув, то й все нормально.
Ну воно як коли, от Петрович з жінкою там посварився, приходить, думаю, фу.
І зразу ми пісня сумна в нього така.
Лірична.
Або наоборот, дуже важка.
Лірична.
Ну, немає якоїсь золотої середини Петровича в піснях. Він або дуже лірик, або дуже вже такий корн.
Літрик.
Класно, це різностороннє, правда? А мені от цікаво, з ким ви виступали з зірок всесвітньо відомих на одній сцені і з ким би хотілося обов'язково?
Крісом Норманом.
З Крісом Норманом.
І як враження?
Він какав в туалеті перед тим.
Та не...
Ні?
Ну він просив не розказувати то.
То виріжете.
То ми вирішили.
А вони ж не виріжуть, блін.
А він українською, мабуть, не знає, він не знає.
Ні, там не казали, срей, срей, блін, нічого ти там не буде.
Ні.
Та виріжете, блін.
Та то ж секрет, блін.
Ай, супер позитивно. Ну, збережати таку позитивну енергію до концерту. Зарядити публіку. По максимуму.
Я думаю.
Так що після вас артистам
Хай їсти дадуть, а там буде видно.
Да, дайте їсти. А там буде видно, да. Думаю, все буде гаразд.
таке ще невеличке побажання, якщо можна, для мешканців міста, для тих всіх, хто буде дивитися це відео, для ваших прихильників, для тих людей, які тільки познайомляться з талантом вашого гурту і в майбутньому обов'язково доєднаються до всіх прихильників.
Золочівчани чи як?
Золочів'яни.
Шановні золочів'яни, бажаємо вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Здоров'я і довго років прожити. І гарної дороги.
Ото то найголовніше.
То до мера.
Я вашу дорогу, блін.
Будемо скаржитись.
То звернення до
Розумієте, в чому діло? Хороший асфальт на дорозі не валяється в Золочеві. Пане мер, як вас там фамілія? Займіться цим, бо я більше до вас не приїду.
Це вам сказав невизнаний син Сергія Надала.
Мера Тернополя.
Народний мер Тернополя.
Los Colorados спеціально для ZOLOCHIV.net.
Спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.
Золочів.нет.